Виконуємо номер триста із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки чотирикутників у п'ятикутній зірці? Приступаємо до виконання. Я нарахувала п'ять чотирикутників. Перший чотирикутник. один, два, три, чотири вершини. І я заштрихувала цей чотирикутничок. Другий чотирикутник. Також один, два, три, чотири вершинки. І я заштрихувала цей чотирикутничок. Третій чотирикутник. один, два, три, чотири вершинки, і я його заштрихувала. Четвертий чотирикутник. один, два, три, чотири вершини, і я його заштрихувала. І останній п'ятий чотирикутник. Зараз я поміняю місцями, щоб всі п'ять було видно. один, два, три, чотири вершинки, і я також його заштрихувала. Отже, у мене вийшло п'ять чотирикутників. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Номер триста із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять, ой, двадцять шість крапка двадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.